Доброго сонячного дня вам, розоводи, розолюби, гості каналу. Вийшла зараз, розповім, що я робила в саду, які зараз роботи, бо скоро ж вже об'являють морози і великі. Сьогодні я вичистила у курятнику в себе і попідсипала потрошку під кожну троянду. Ну, троянди такі, не першорічки, ні. Такі два-трьохрічки, чотирьох будуть. Оце під них я он попідсипала. Он, бачите, он навозу. Ось навозу попідсипала, попідкидала, оце он туди. І воно за зиму, я кожен рік так роблю. Вон, дивіться, навоз там. Воно за зиму розкисає все і перетворюється в компост. І йде в землю потихеньку, помаленьку. Ось обривала оці, які погані вже віточки. Ну, вон ще ті, що цвітуть, то хай поцвітуть трошки. О. Зараз буду обрізати оту свою чудо, що я покупала. От покажу вам, як мені сказали, як його потрібно обрізати. Так що покажу і вам. Так що дивіться, які в мене тут троянди стоять. Всі стоять зелені. Ну, деякі є, збрасують листя. Я не знаю чому. Я ще у них по три гвіздка іще повтикала. Може, я просто пропустила, де гвіздок не кинула у ямку. Це може бути таке. А так, от, якщо в яку я он ложила, от всі троянди ось, сьогодні, яке в нас число? 14 листопада, всі троянди вон стоять зелені. Вон. О, вон, дивіться. Ну, що можна сказати, якщо вони ще всі зелені? Ну, мороз сильніший удари, де, може, на тому вон стояли у мене, отут вони трошки там сквознячком проходить. Ті, звісно, вже почали облітати. Ну, я все одно по два гвоздя туди ще встромила, прямо в землю так хорошо встромила їх. Воно піде та буде потихоньку йти собі і той ржавих гвоздя ж, не таких, а ржавих даже. Ну, понаходила там і ще он повстромляла в них.
Ну, а так от, вон, ще красніють вон ті, ну вони ж, звісно, не визріють, ті, що зверхні красніють. Вон, а так вон стоять фактично зелені. Це пересадження оттуда попересаджувала вон, ті, що сажала весною, сюди попересаджувала, ось цвіте. Ага, ось сиреневий аскот. А ну, може, вам погано видно його, бо сонечко. Оце все, що цвіте в моєму саду. Ні, там ото, що в тому в убійственному ще цвітуть. Ось дивіться на мої руки. Дивіться. Оце я все роблю без перчаток. Руки мене троянди не чіпають. Можуть штани мої чіпнуть, но саму руку вони ніколи в мене не покололи за стільки років. Працюю завжди без перчаток. А ось росте, ну вона ж не те ось. Це Кенді Аваланш. Ну вона вже ж теж, яка ж вона во всіх. А ось принцеса Діана. Глянь, викинула, та я їх пообриваю. Те, що те я все пообриваю його. Сьогодні вже не той, бо уморилася ж, носила ж, чистила. Навоз носила. Ну ось оце ось троянди. Ну, стоять зелені до самого. Оце будуть вони стояти ще почти до Нового року. А далі там начнуть опадати листя. І буває, ще й весною зрізаєш листя. Ну, я буду показувати вам. Время від времени я буду показувати вам. Покажу, як буде в снігу цей сад буде стояти. Ну, он, які листя, яке як тільки весною посадив ту троянду. Ну. Ото якось так. Працюю по своїй технології. Хто буде працювати за мною по моїй технології, теж буде мати таке ж саме. Вже багато переключилися на мою технологію. Дуже багато розоводів. І не вкривають, і не то, а то і вкривали вони їх, і накривали. Це вже пишуть: ні, ми не будемо накривати. Хіба що першорічки, да, я за першорічок не кажу. От тільки посадили, якщо ви осінню його, значить, його треба підсипати землею. Весняні я то теж по чуть-чуть попідсипала землею. Дуже багато не сипала. По технології навіть і не підсипаються вони землею. Ну, я підсипаю, мені жалко їх. Ось оце весняна посадка, вон, Та не Мансетвуд, це забула, як його називають. Щас, ну, не найду, бо я його під той це. Брітен, по-моєму. О, оце така теж вон. Ну, от усі стоять вони. Ось і в цьому саду так же само. Вон, дивіться. Все, ну ці підсипані, бо це весняна посадка. Весняна підсипана. А прошлогодні я нічого не підсипала, он стоїть ось. Ось величаво стоїть. Той Містраль Фредерік. Я його весною обріжу. Ну, почек 4, наверное, на толстих оставлю. На яких толстих? Де на тонких, там менше оставити почек. Ну, я буду все показувати. Буду я. Ось ще. <laughs> Ну що, воно ж не процвіте, що ж це за той? Вон, пообривати його і все. Це все вже. Раз уже морози йдуть, то вже все. То великі морози, вони вже не процвітуть. Ну, вон теж, вони ж так і не розкрилася лавілакота. Він теж кущ, он до самого низу, він зелений. Ну, вон. Ото удобрення осінь я дала їм і все. Я більше нічого не давала. Стволи всі повизріли вон у них. Я думаю, їм взиму буде комфортно. Вон, дивіться, які зелені, зелені. Я ж кажу, там дві чи три троянди у мене. Ті, що прошлий рік, ті вже не хворіють. Я їм ще й хлорки ж підливала. Оце, якщо під той, то ще й хлорки ж лью. В ті я підливала, то вже вони, от это, Розаріум Ютерсен, вже стоїть зелений. Вон, до сих пір. Ну, все зелене стоїть. Вон, тільки ось який вимахав, вирос этой, Чіпідейл. О, кущ заб'є всі троянди тут. Він зараз уже вон 1,5 метра. І висота метр, наверно, метр 20 отут даже. Вон базальник є великий, ось він. Ну. Бо я сюди не ходила давно вже. Вон, ось базальник метр 20. Ось вона, вон цвіте. Голден. Ну, що ж ти цвітеш, то вже все тобі. Голден слабо щось в цьому році розрісся. Ну, він обично, Голден обично на третій рік.
Хорошо розростається, і тоді вже йому, вже він гоне такі ті, і базальників багато гоне, і цих от, ну, це весняна посадка, ну от все зелене воно. Ну, як скажеш, воно не зелене, якщо воно, у мене навіть ті, вон, дивіться, які зелені. Ось, оце в зиму вони так підуть. Ось. Ті, що я ось, сажала весною. Вон. Заново дадуть почки і будуть вони, вон, дивіться, які кущі тут величезні. Це із долини роз я брала. Зараз нема в них. Вже все випродали. Ну, так там дійсно вони сажанці. І в долини розів твоя роза брала я, там дуже гарні сажанці. Там трішки хужі у мір роз, звісно, ну, теж всі поприймалися. Ось. Всі попідкидані, попідсипані вон землею. Землі багатенько насипано. Ну, сантиметрів, мабуть, 15, може в якій і 20. От в цій, може, і 20 насипано. Так що там те не замерзне, якщо верх замерзне, я його обріжу і все. Зараз піду ж покажу вам. Бо хочеться пообщатися, общення. Бо прийшла оце осінь, така унылая, нудна пора. Он, і котенок бігає тут за мною слідом. Що просто то світ же ж ось відключать, думаю, поки світ не відключили, зараз зніму, поставлю, а тоді на зарядку ще поставлю. Сьогодні вроде з 3 часов, чи з 2, чи з часу, я вже забула. До 5, коротше, сьогодні не буде світу. Так що весна прийде, отут усе обсажено тюльпанами, повністю все. Везде. У мене тюльпани во всіх садах. Тюльпани дуже красиві, махрові, дуже красиві, кольора красиві. Ось зараз вам. А ну, дивіться. Ось буду обрізати отак. Ось, раз, два. Он раз, два. О, бачите? Отак зараз пообрізаю її. Вон. Оцю малютку. Молочай, да, молочай, бо вон молоко з нього тече. Бач. Ну, чи воно ж цвіте, я не знаю. Це ж.
І то кожен року я підсипаю навозом під троянди, під ту підкинула, під велику два відра сипнула туди. Так що завжди вона в мене завжди в цвіту. Бо там навозу ще й кров буває, підливаю, як ріжу от гусей. Це щас, та щас я й забула просто от за ту кров, оце ж ріжу, щас же ж гусей можна ж збирати. Та і підливати же ж під них теж можна. Я то от під ту велику завжди і кров підливаю, і золу, попіл. Все, в цьому році у мене попілу немає. Так що я підкидала раніше, як топила, як літом випалювала все. Тут же ж оце ж я ж палила там все, що негодне, все ж я повипалювала. От. Бачите, все. О, бачите, он, молоко тече. Ну, чи не ядовите воно, мабуть, ще й ядовите. Хоч би не той. То ще. Так, хай воно тут висохне, наверно, полежить поки трошки, а тоді я його соберу або рукавиці надіну, а то ще і отравиться. Так, о, все, все, накриваю ось відром його. Он, накрила. Зараз найду йому. Ось, ось найду. Ось, придавлю. І хай воно до того року. А там побачимо, що з нього вийде. Що це таке. Так що будемо живі, здорові, то ми побачимо це. Ось покажу цю ще ж. Ну що, ну, вона потихоньку так дуже медленно розкривається. Літом вона швидко так, Шакенборг. А зараз, ну, зато теж вся зелена. Всі вони. Хоча з весни вони ж морозом були ж побиті ж повністю, вони ж повністю були, все замерзло. А ось, о, гоча. Чи вона ж процвіте? Ну, з цієї не буду зрізати поки бутони. Хто його знає. А вдруг возьме і процвіте. А це ось Це теж англічанка. Там вона. Томас Бекет. О, це Томас Бекет. Ось то теж розпустила. Ну, вона теж не процвіте, це бесполезно. Ну, теж вся зелена вон стоїть. І ці вон зелені. І ось, навіть і ця не така. Оце в тому році оця троянда, це витка троянда. Ну, була вся повністю опала, вона ще з літа. В цьому році я її то підлила, ще хлоркою була, потім это, і трошки вон, тільки низ чуть-чуть, а верх ще стоїть. Значить, же ж підлічила. А оця ось троянда, от мені підсказала моя подруга. Ось яка красива. Називається Ніна Вейбул. А я якось у мене є одна, я думала на ту, що то Ніна Вейбул. Оказується, оце Ніна Вейбул. Кольору піонерського галстука вона. Ну, я її вела як чайну гібридку, а тепер я весною обріжу ж як під флорибунду. Бо це ж, оказується, флорибунда. Так що ось покажу вам. Дивіться, очіток до сих пір, гляньте. Любуйтеся, поки він ще не замерз. О, дивіться, яка краса. Можна букети з нього. Я ото ось наріжу і поставлю в вазу, і воно буде аж до весни стоять. Оце така краса. Вон, дивіться, які ті, о, китиці одні, одна китиця он яка. Гляньте, о, дивіться. Ось троянд не буде. Буду різати ці і ось закінчу тут я. Приходила сюди під горку. Закінчу вам свою розповідь. Може, кому вже і надоїла вона, звісно. Ну, це ж таке. Одному надоїла, один дивиться. Я ж дивлюся всі, я заходжу на всі, от, дивлюся всіх розоводів я підтримую, особливо українських, всіх. Мене, я бачу, мало хто підтримує, але я підтримую кожного. Я за своє, за українське, щоб воно розквітало, щоб воно було кращим, щоб канали продвигалися українські наші. Будуть коментарі і будуть лайки, канали будуть продвигатися. Це для нас плюс, для українців. А так тільки пройшов мимо транзитом і все. І що воно оставило слід? Воно подивилося і пройшло собі. Так некрасиво.
делать. А надо, вот, вообще надо быть, ну, человечнее и за своїх боротися. Даже в цьому, даже в трояндовому цьому бізнесі, і то нам треба бути сплоченіші один за одного. От тоді і Україна наша продвинеться набагато вперед. Так що будьмо за Україну, за нашу країну, за наших освободителів. Так що провела вам ще й політінформацію. Спасибі, хто був на моєму каналі, хто заходить, хто любить мій канал. Спасибо всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!